Як називається другий місяць весни? Так, це квітень. Чи раді ви приходу квітня? Яку радість приносить весна людям, тваринам, рослинам? Послухайте вірш Романа Завидовича, який називається Великдень. Радісний надходить день. Дзвонять дзвони, дзень дзелень. Понад міста, понад села надійшла весна весела, ясне сонце над селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти. Вийдем, вийдем на горбок, Заспіваєм гагілок, що весна вже воскресла, нам великдень принесла. Поміркуйте, про яке весняне свято говориться у вірші. Хто радіє цьому святу? З чим автор порівнює Сонце? З приходом весни все навколо радіє, все навколо пробуджується. Весна дарує нам радісні і веселі свята. Одне з таких свят Великдень. В цей день Воскрес Ісус Христос. До цього свята! Готуються заздалегідь. Напередодні жінки несуть вербові гілочки до церкви, адже верба це символ пробудження природи. Зазвичаєм матері били свяченою вербою своїх дітей, промовляючи: Не я б'ю, верба б'є, за тиждень великдень, недалечко червоне яєчко. Будь здоровий, як вода, будь багатий, як земля, будь плідний, як лоза. Тепер послухайте вірш Христини Білоус, який називається Великдень. Завела нас веснянка у коло, Красне Сонце веде всіх за руки, і квітки, наче струни навколо, таємниче розхлюпують звуки. І земля, ніби писанка світла, кольорова весела сьогодні. В церкві люди святкові й привітні, Воскресаєм у дні великодні. Про яке весняне свято ми сьогодні говорили? Чому матусі били своїх дітей свяченою вербою? Як зустрічаються свято у вашій родині? Ось таке цікаве і добре свято чекає нас незабаром. А я чекатиму вас на наступному занятті. До зустрічі!